Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом дуже класної ікри з кабачків. Баклажани вже в мене є одна ікра, ще, напевно, буде ще одна. Знову таки баклажани я люблю набагато більше, ніж кабачки. Тому і готую їх набагато частіше і набагато більше різних страв. А от кабачки в мене такі, там пиріг, смажені, і от ікра. І ще, напевно, може одну банку поки. Один рецепт, як я закриваю кабачки по-корейськи. Так що отак. А ікра в мене ну дуже смачна і незвичний спосіб приготування. Таку ви, напевно, не дуже десь і знайдете в інтернеті, бо рецепт, можна сказати, майже авторський. Так що з вас авансом вподобайка і коментар. Ну і, звичайно, підписка. Не розумію, як то, що можна бути до сих пір от мене дивитися і на мене не бути підписаним. Взагалі цього не доходить до мене. Так що вперед готувати. Так, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. Повний перелік продуктів. А зараз ми почнемо з моркви. Так, тут трошки не такий спосіб приготування, як, може, всі зазвичай привикли бачити цього всього. Бо частина наших продуктів буде запікатися. Тому моркву нарізаємо на такі не надто тонкі, не надто грубі кружельця. І перший тут, власне, секретний складник цієї ікри – це яблуко. Яблука, правда, зараз трошки дорожнючі, але що поробиш. Тут вони обов'язково треба. З яблук нам треба тільки витягнути серцевину. Ну, думаю, не треба казати вже там таких елементарних речей, що там овочі, фрукти треба мити, м'ясо треба з магазину мити. І розрізаємо, якщо яблуко таке от невелике, на половинку. А якщо більше, то на три частинки розрізаємо. О, так тоді, якщо яблука більше. Отак виклали. На деко включаємо духовку на максимум, який у вас є, і плюс-мінус хвилин 17-20, дивлячись від максимальної температури вашої духовки. За той час ми будемо нарізати цибулю, її обсмажувати і нарізати кабачки. Посуди багато ми не будемо бруднити, бо будемо все обсмажувати зразу в тому баняку, де в нас буде готуватися вся ікра. Наливаємо 200 грам олії будь-якої, яка у вас є, навіть піде і не рафінована, якщо вам подобається, просто буде трохи там запахом віддавати нерафінованої олії.
Беремо баняка, де ми обсмажуємо, вливаємо сюди олію і нарізаємо сюди цибулю. Ну, баняк вже можна поставити трохи на газ маленький, щоб вже олія собі розігрівалася. Стакан 200 мл. Цибулю нарізаємо та будь-як. Вона і так буде блендером блендеритися. Ну, просто, щоб зекономити час, то її нарізаємо не досить грубо. Бо чим грубше, тим вона, відповідно, буде довше смажитися, а ви будете довше стояти біля плити. І смажимо все до такого легко золотистого кольору. Можна і до більш карамельного, якщо любите більш насичений смак цибулі. Тут же залежить від ваших всіх смакових вподобань. Так, кабачки, поки там собі цибуля чиститься. Тут такі в мене молоденькі, маленькі, тому шкіру не обчищаємо. Відрізаємо тільки дубцю і отой перід. І все. Нарізаємо кубиком. Таким теж, в залежності, маєте час готувати, то і грубим. Чим тоньше ви наріжете, дрібніше, тим воно буде менше часу вам готуватись. Не вигідно я собі штатив поставив. Коротше, отак десь я нарізаю, о, на такі. Отак виглядає наше все спечене. Ось якщо такі яблучка, то воно готове. Ну як готове? Готове до наступного етапу. Тепер яблука нам треба поки відставити в сторону. А морквину цю всі наші закидаємо до цибулі. Отак. І все разом ще з хвилин 7-10 так смажимо. Ну, все вже отак нормально. Тепер можна засипати наші кабачки. Тепер то все гарно перемішуємо. І тепер оце все отак тушкуємо, поки наші кабачки і оця вся маса не зменшиться в об'ємі, не всядеться. Ну, тобто його не стане менше. Це займає десь хвилин біля 10. Печені ті наші яблучка нарізаємо на чуть менші куски. Так, закинули все сюди, тепер перемішуємо, зменшуємо газ на такі половину зі середнього і тушкуємо 25 хвилин. Забув, зараз на даному етапі ми всипаємо всю сіль. Так, наша краса смакота виглядає. Тепер ми додаємо спеції. Так, по спеціях я в описі пишу, що, але від себе я ще додаю чайну ложку чорного перцю і отаких дві гострих перчини. Це в описі не буде. Це для тих, хто хоче чуть попікантніше з перчинкою. Зразу ж сюди ж томатна паста пів літри. Томатну пасту дали і тепер цукор.
Все гарно перемішуємо. Газ ще зменшуємо такий аж повністю до мінімального. І ще тушкуємо 30 хвилин. І в процесі ще цих 30 хвилин з 2-3 рази ми це все гарно перемішуємо. Так, прокипіло 35, у мене навіть 40 хвилин прокипіло. Тепер додаємо чесник. В оригіналі йде 70 грам, я додаю всі 110. Додаємо чесник і з чесником ще хвилин 5-7. За цей час ставимо кришки стерилізуватися. І ставимо стерилізуватись банки. Тепер цю всю нашу ікру майбутню треба взяти погружного блендера і все перебити. Так, все перебите. Можете і через м'ясорубку, в кого нема блендера. Тепер вливаємо оцет. Яблучного оцту треба 250 мл. Якщо звичайний оцет, не знаю, напевно, 170 десь. Але звичайним не той компот вийде. Треба, власне, яблучний оцет перевірено, набагато смачніше і кращий смак. І з оцтом кип'ятимо буквально 2-3 хвилинки, отак стоячи, постійно помішуючи, бо вона вже буде приставати. Буквально 2-3 хвилинки. За той час вже банки наші готові, простерилізовані, кришки також. І будемо закривати. Так, взяли хохлю. У мене ще є така от китайська штучка, щоб не розхляпувати з банки. На всяк випадок беремо ще ложку для перестраховки. Газ в духовці не виключаємо. Хай банки там, поки ми всі не нальємо, вони всі мають бути в температурі, щоб температура співпадала з температурою того, що є в баняку. Витягуємо банку одну. Коротше, виходить 7 банок, ну ці трошки більше, ніж півлітрові, 2 і 5 таких півлітрових, ну і ще от мисочка такої, бачите, яке воно. Ну вона ще постоїть, вона краще натягне. І вже тоді дегустувати будемо завтра. Ну і завтра вже ці банки покажу. Їх можна перевертати, можна не перевертати, або просто накрити зверху якимось чимось, якимось пальтом старим, старим батіком чи чимось таким, щоб воно собі постояло. Так що все, побачимось завтра. Так, як ви закрутили, їх можна перевернути догори низом і накрити чимось теплим, або просто накрити чимось теплим, і хай вони собі отак цілу нічку чи там пару годин постоять. Ну, ікра виходить просто мега смачна. Подивіться, яка вона густенька.
А ароматна, а смак, ну просто словами не передати. Можна їсти просто ложкою, навіть і м'яса не треба. Настільки вона смачна. Спробуєте раз по цьому рецепту, навіть як не любите кабачків, будете її готувати. Я не настільки фанат кабачків, але готую двойну порцію такої ікри. Так що дякую всім за увагу, що завітали. Готуйте, підписуйтеся на канал і пишіть дуже багато коментарів. Вам не тяжко, мені дуже приємно, і ми будемо розвивати україномовний YouTube. Так що дякую всім за увагу, всім смачного, я молодець і слава Україні!